Ввечері 9 жовтня у ДТП потрапив 18-річний мотоцикліст. Сталося це у Рівному на вулиці Грушевського. Керманича двоколісного із політравмою доставили у лікарню. Водій легковика, з яким і зіткнувся мотоцикліст, був тверезий. Крім того, 8 жовтня близько 18 години сталася ще одна ДТП за участю керманича мотоцикла. 16-річний юнак поблизу селища Квасилів не розминувся із БМВ. На щастя, керманич двоколісного не постраждав.
На автодорозі Київ-Чоп поблизу селища Квасилів водійка автомобіля БМВ, 43-річна жителька Здолбунова, під час маневру розвороту не надала перевагу в русі та допустила зіткнення із мотоциклом під керуванням 16-річного жителя села Корнин. Мотоцикліста із незначними травмами доставили до лікарні та після надання допомоги відпустили. Відповідно до освідування, кермувальниця була твереза. Повідомлення про автопригоду на вулиці Грушевського за участю легковика та мотоцикла надійшло до поліції о 20:15 вчора, 9 жовтня. Унаслідок зіткнення транспортних засобів до лікарні з політравмою госпіталізували 18-річного рівнянина, кермувальника двоколісного. Попередньо відомо, що на момент ДТП 31-річний водій автомобіля «Кіа» здійснював маневр розвороту. Водій легковика, житель обласного центру, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. У нього також, як і у травмованого мотоцикліста, відібрали зразки крові.